Наголошую, що має бути системний підхід і системне бачення. В цій хаотичній ситуації по-іншому виграти неможливо. Якщо ми будемо просто реагувати на локальні пожежі і емоціями гасити емоції, це буде величезна біда для України. Трамп з полегшенням просто скаже, що, ви знаєте, я хотів їх помирити, зробив все заради миру. Ці невдячні, союзники тупі. Росія насправді не такий вже великий ворог, а можливо, навіть і друг. Тому я омиваю руки, мастіть собі голову. І от тоді я не знаю, чи ми зможемо рейтингом відбивати російські ракети або зупиняти російські танки. Бо коли я чую окремих високопосадовців, нинішніх чи колишніх, які гордо розповідають, що треба максимально допомагати ЗСУ, а в той час подорожують по Карпатах і дають інтерв'ю направо-наліво. Ну, sorry, для мене картинка не